Вийшло сонечко на ганок і сказало: "Добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, чистий, світлий, голубий". Сьогодні білочка запрошує нас у подорож. Ну що, дітки, ви готові? Тоді починаємо. Дітки, погляньте, куди це ми потрапили. Так, на квіткову галявину. Давайте порахуємо, скільки квіточок росте на галявинці. Так, 5 квіточок. На галявинку, дітки, прилетіли бджілки. Порахуйте, скільки всього прилетіло бджілок. Так, вірно, бджілок прилетіло 4. Як ви гадаєте, а чого більше? Квіточок чи бджілок? Так, квіточок на одну більше. Ой, погляньте, ще одна бджілка прилетіла. Скільки тепер стало бджілок? Так, 5. Тепер у нас квіточок і бджілок стало порівну. А ми з вами, дітки, продовжуємо нашу подорож далі. Подивіться, ми з білочкою потрапили до лісу. Що знайшла білочка? Так, правильно, горішок. А давайте ми з вами допоможемо знайти білочці усі великі горішки. Вірно, дітки. А тепер у нас з вами залишилися тільки маленькі горішки. Пішли далі, малята. Погляньте, ми прийшли до друзів білочки. Давайте з вами назвемо, де сидить пташечка. Так, вона сидить на дереві. А де сидить мишка? Мишка за кущем заховалася. Правильно. А де заховався їжачок? А їжачок заховався за деревом. Вірно. Білочка вам дякує, що подорожували з нею, та каже: до побачення, дітки, до нових зустрічей.